Усім добрий день! Хочу показати вам, як виглядає ділянка у мене на вулиці біля паркану. Це поклали гілки, бо собаки дуже мітять наші туї. Вони були пересаджені осінню в минулому році, і вони геть якісь у нас страшненькі. Мало того, що ще, можливо, не прижились, так ще собаки їх добивають. Ось тут у нас росте такий ялівець Blue Compact. Це нема часу навести порядок, бо ми тут ще не живемо, так от приїжджаємо на вихідних. Що встигли зробити, то встигли там. Петунії трошки посадили, щоб щось квітло. Більш-менш гарненько. Це в мене тут барбарис пропав. Щось йому не так. Ой, а це в нас туї. Ось така от з ними біда. Оце сиплеться все. Не знаю, чи це сонячні опіки. А оце ось темніше то собаки. То такі вони у нас страшненькі. Зверху подавали приріст, то гарненькі більш-менш, а знизу то взагалі жах. Ось такі вони у нас п'ять штук тут росте. Ось оця також страшненька. Ось приріст пішов. А знизу сипеться і сипеться все, вже її обробляли, а воно все одно не так. І це в нас Admiration Барбарис потрошки наростає. Ось ще одна, ця менше постраждала. Теж їх стригла, але вони вже понаростали, що такі лохматі трохи. А це в мене теж тут щось загинуло, вже не пам'ятаю, якийсь кущ сажала. Бересклет. Не знаю, побачу, якщо оживе, то хай росте, як ні, то щось інше посаджу. Бо щось воно мені вже не дуже подобається. Оце знову ж туя. Це також більш-менш така зверху теж гарненька, а знизу страшненька. О, так, це барбарис у нас. А, Оранж Рокет, той, що в мене перший загинув. Теж, мабуть, ось такий вже, але щось пішло не так. А оце у нас найстрашніше. Вона зростає в нас якраз а, на розі ділянки перед парканом, і завжди собаки звідси біжуть від сусідів, і це їм перше потрапляє <laughs> на їх дорозі, тож вони її облюбували тут добряче. Вся сипеться.
Вона вся така якась негарна. Зверху теж пустила приріст гарненько. Зверху. А ось така от вона ось з цієї сторони геть, геть страшна, геть уся чорна. Просто не знаю. Вже думаю, якщо щось піде не так, то вже зробимо як деревце, типу як на штамбі, щось таке. Або якщо взагалі буде погано, то пропаде чи ще щось, то вже будемо купляти нову. Бо ми тут так собі запланували, що в нас росли тут, то вже якось і змінювати нічого не хочеться. Так що такі. Ну, загалом, як на мене, якщо буде деревце, бо він зверху гарненький, гарненький приріст дуже. Така вона зверху яскрава, а знизу геть ніяка. Ну, сподіваємося, що може наступного року вона вже собі покаже. Бо це ще перший рік після пересадки. Можливо, через це вони себе таки почувають. Дякую за перегляд і до нових зустрічей.